Всім привіт! Це відео буде про те, яка інформація стосується перебуваючих людей за межами України і саме пенсіонерів. І ми розглянемо статтю щодо пенсій в країнах Є С і деякі рекомендації для українців. Через війну мільйони українців були змушені виїхати за кордон, шукаючи безпеки і нових можливостей для себе та своїх родин. Багато з них влаштовуються на роботу в країнах Є С, інтегруються в місцеві громади і починають будувати нове життя. Однак одним з важливих питань для співвітчизників залишається їхнє пенсійне забезпечення у майбутньому. Є деякі рекомендації, які можуть стосуватися вас і можуть допомогти. Давайте їх розглянемо. Перше – це офіційне працевлаштування. Офіційна робота в країнах Є С є основою для накопичення пенсійного стажу для того, щоб отримати право на пенсію у більшості країн. Потрібно бути офіційно працевлаштованим і сплачувати внесення до державної пенсійної системи. В Україні це може бути проблемою для тих, хто працює неофіційно або в тіньовому секторі. Тому важливо забезпечити офіційне працевлаштування в країні перебування, щоб не втратити можливість отримати пенсію в майбутньому. Друге. Вивчення пенсійних угод між Україною і країною перебування. Багато країн Європи мають двосторонні угоди з Україною, які дозволяють враховувати трудовий стаж, який набутий в Україні, для розрахунку пенсії в країні перебування. Перевірте умови таких угод, щоб мати змогу поєднувати свій стаж з кількох країн. Це може значно підвищити ваші шанси на отримання повної пенсії за кордоном. Наступне – вивчення можливостей відкриття накопичувальних пенсійних рахунків. У багатьох європейських країнах є можливість створювати приватні пенсійні заощадження. Це може бути важливим кроком у забезпеченні вищого рівня життя на пенсії, оскільки багато державних пенсійних систем не забезпечують достатнього доходу. З'ясуйте, які існують варіанти для накопичувальних пенсій та рахунків пенсійних і що вам потрібно для їхнього відкриття. Наступне – планування фінансів на майбутнє. Враховуючи високий рівень старіння населення в Європі, плануйте свої фінансові запаси і фінанси так, щоб ви могли забезпечити стабільне фінансове майбутнє. Це включає не тільки накопичення на пенсію через державну або приватну пенсійну систему, а також додаткові інвестиції у фінансові продукти, які допоможуть забезпечити гідний рівень життя після завершення трудової діяльності. Наступне – врахування зміни пенсійних вимог. Оскільки пенсійні системи в Європі постійно змінюються, наприклад, збільшення пенсійного віку чи мінімального стажу. Важливо слідкувати за актуальними змінами законодавства. Це дозволить вам адаптувати свої плани і дії відповідно до вимог, які нові, уникнувши неприємних сюрпризів у майбутньому. Наступне. Проводьте консультації з експертами. Якщо у вас є сумніви щодо пенсійних прав або інвестиційних можливостей в Україні перебування, то зверніться за консультацією до ф-, до фахівця. Вони допоможуть зрозуміти, як найкраще організовувати ваше пенсійне забезпечення і, зокрема, з урахуванням міжнародних угод. Наступне. Активна участь у соціальному забезпеченні. Українці, які працюють в Європі, повинні активно слідкувати за своїми споці-, соціальними внесками, і внесення до соціальних фондів не тільки забезпечує пенсійні виплати, а також може допомогти в разі захворювання, нещасного випадку або безробіття. Ретельно контролюйте, чи зроблять, чи робляться у вас відрахування в повному обсязі і чи не виникають проблеми з вашими соціальними правами. Наступне. Дослідження програм соціального захисту для емігрантів. У багатьох європейських країнах є програми соціальної допомоги для іноземців, які можуть включати додаткові пільги для осіб з низьким доходом, матерів-одиначок чи людей з інвалідністю. Досліджуйте ці можливості, щоб забезпечити собі стабільне майбутнє на пенсії. Додаткова інформація буде для вас в коментарі, закріпленому до цього відео. Дякую за увагу.